Історія українського народу – це прагнення створення власної української держави.
Скільки у нас цих етапів державності? Ну, Київська Русь, Галицько-Волинське князівство, там, Богдан Хмельницький, Лівобережна Гетьманщина, потім революція українська і все, врешті, і незалежність сучасна. Тобто ми живемо в той унікальний період, коли Україна все-таки стала, коли вона є справжньою державою. Маса народу вмерла, це мріями про це. І не вірячи, або взагалі розувірившись, не вірячи, що це колись настане. Воно настало.
Українські революціонери 1917-21 років, які боролися із більшовиками та комуністами, називалися бандитами. Проте цими так званими бандитами були переважно прості селяни, у яких нова влада забирала останній кусок хліба.
У нас тоді на той час було два основних ворога. Це червона чума, яка лізла з Москви, з Петрограда, і, відповідно, царська російська армія.
Серед повстанців чільне місце в історії України займала Вінниччина.
Вінниця, ми знаємо, була фактично тричі столицею Української Народної Республіки. Тут перебувало в різні періоди вище керівництво, тут відбувались дуже активні бойові дії, тут народжувалися і герої, і героїчні частини, тут пізніше був отаманський рух.
За волю боролися не лише чоловіки. В історію увійшло ім'я молодої дівчини, мужньої та безкомпромісної, легендарної отаманші Марусі.
Це була настільки яскрава і колоритна постать, що ще за життя вона була оповита легендами.
Їй судилося коротке життя, усього 17 років. Але це дівча увійшло в історію як мужній борець за волю України та ненависник її ворогів. Повстанець-письменник Клим Поліщук описував її так. Вона була у чоботях з острогами, короткій спідниці, синій чумарці і сірій шапці з червоним шликом, уздовж якого виписано чорнилом «Смерть ворогам України». Олександра Тимофіївна Соколовська, таке справжнє ім'я отаманші Марусі, народилася 14 грудня 1902 року в селі Горбулів Київської губернії. Нині це Житомирщина.
Народилася майбутня героїня у багатодітній священицькій родині. Її батько Тимофій Кирилович Соколовський був паламарем або дяком у місцевій церкві. Фотографія місцевої церкви. Там була хрещена Маруся Соколовська.
Відомо, що найстарший із братів родини Соколовських, Степан, не був військовим. Він, як і його батько, пішов по стезі церковного служіння. А от серед інших родичів Олександри Дмитро Соколовський увійшов в історію українських повстанців.
Це була найбільш відома постать із братів, оскільки про нього знав навіть Головний отаман Симон Петлюра, і після його загибелі уряд директорії навіть призначив вдові Дмитра Соколовського величезну на тих мірках пожиттєву пенсію. Маруся навчалася у місцевому двокласному сільському парафіяльному училищі, яке в часи Української революції, а це 1917 рік, було перетворено на гімназію. Саме зусиллями родини Соколовських ця гімназія стала україномовною.
Вони, Соколовські, були вчителями. Троє братів були вчителями, і сама Маруся, Олександра Тимофіївна Соколовська, теж була вчителькою, але кинула вчительське ремесло, щоб боронити рідну землю від більшовицьких зайд. Як це розуміти, як не приклад для нашого молодого покоління, як треба себе вести, коли на нашу землю приходить ворог.
З 1917 року Україну окупували російські більшовики. Україна для них – ласий шматок.
Радянська влада, яка після жовтневого перевороту в Петрограді прийшла до влади на чолі з Леніном. І ось оці загони червоних почали наступ на Україну. Вони чудово розуміли, що якщо втратять Україну, вони втратять дуже великий ресурс. Це по людях, це по харчуванню, це по забезпеченню.
Проти нашестя ворогів виступала армія Української Народної Республіки, особливу підтримку якій надавали повстанські загони. Головною ціллю повстанців було звільнити країну від загарбників та створити самостійну українську державу. Серед засновників та керівників повстанських загонів були батько та брати Олександри Соколовської.
Воювала отаманша Маруся за волю і за державність УНР. І це була ідейна отаманша, як і її брати.
З березня 1919-го Олександра приєдналася до повстанського загону, який очолював її старший брат Дмитро. Гарно володіла словом. Отож спершу в загоні була зв'язковою. Їздила селами, вербувала повстанців.
І, очевидно, в неї був ще природній дар. Про таких людей кажуть, що вони були характерниками.
У ніч з 7 на 8 серпня Дмитра Соколовського застрелив зрадник-односелець. Отож бригаду змушена була очолити 16-річна Олександра.
Вона проти війни, мирна людина, хоче звичайного людського щастя, але доля розпорядилася так, що вона була змушена після загибелі своїх братів взяти до рук отаманську шаблюку.
За переказами, вона пройшла ритуал посвячення у козацьке лицарство на вершині Дівич гори. Під рідним Горбулевом Саша Соколовська прийняла інше ім'я – Маруся і стала отаманом. І прийняла обітницю, проголосила її виклично – за Україну, без жидів і комуністів.
Піднімалася На цю гору, то вона набрала повну пелену каміння і проголосила урочисту обітницю і сказала, що нехай цей камінь кожен упаде на голови ворогів України. І з того часу вона стала називатися Марусею. Тобто вона собі змінила долю, оскільки взяла нове ім'я. Ну, і з того часу саме про неї почала линути слава, як про отаманшу характерницю Марусю.
На жаль, фото отаманші Марусі не збереглося. Можливо, вона виглядала як ось ця дівчина на світлині тих часів. Хорунжий Микола Фещенко-Чопівський згадував: «Перед моїми очима і по сьогодні стоїть постать стрункої, невеличкої зростом дівчини, що була одягнута по-мужеськи. Їздила верхи як найкращий козак, добре володіла рушницею. Як і її брати, була відважного десятка і серед повстанців користувалася авторитетом. Не дивно, що після смерті своїх братів вона перейняла провід над повстанням.
Також члени родини стверджують, що їхня славетна родичка дуже похожа на Ніну Євгенівну Соколовську, вже правнучку отаманші Марусі.
Соколовські боролися з більшовиками на Волині, Поділлі та Київщині. 25 серпня 1919-го допомогли війську УНР визволити Житомир та Брусилів. Є відомості, що Маруся відвідувала штаб першого корпусу Української Галицької армії та знайомилася з роботою штабістів.
Взагалі історія в школі, це нас не навчали ніколи. Там покійна бабуся розказувала, що якби <clears throat> ця банда, так як це були радянські часи, то казали, що була банда Марусі. Багато думали, що це банда Марусі, яка примикала до Махна. Тобто були різні, але про те, що вона була атаманша, такого не говорили. Ну, взагалі не говорилося, ну, тому що, так розумію, така була ідеологія.
Ця мужня дівчина користувалася авторитетом серед повстанців. За нею йшли, їй вірили. Повстанський загін отаманші Марусі нараховував 300 шабель, 700 багнетів, 10 кулеметів та 3 гармати. Восени 1919-го відбулись бої повстанців Соколовської біля подільських сіл Сміла і Петриківці, нині Хмільницького району Вінницької області. Суперечливими є відомості про загибель отаманші Марусі. Найбільш поширена версія соратника отаманші Клима Поліщука, який свідчив, що Марусю застрелили. На могилі наводиться текст некрологу.
Тут спить донька України Марійка Соколовська, родом з села Горбулова Радомишльського повіту. Боролась за право. Загинула від руки зрадника 6 листопада 1919 року. Прохожий, схили голову перед її завчасною могилою. Проте є припущення, що Марусю не вбили, а лише важко поранили. Її переправили за Дністер у Румунію, а у 1920-х вона воювала за Україну.
Є свідчення очевидців і оперзведень ЧК, що отаманша Маруся обрала своїм тереном місцевість навколо Самгородка. Дійсно, між Самгородком, це на межі трьох районів, Липовецького, Козятинського і Погребищенського, дуже дика місцевість, де можна було ховати свій повстанський загін. Свідчення Митрофана Марусича, старожила, отаманша Маруся, що оперувала в лісах на межі трьох районів, заходила іноді в трактир чи харчевню пообідати, то радянські активісти просто нагинали голову в страсі, щоб вона нічого їм не зробила, боячись на неї навіть подивитися.
Ось це сучасне село Вахнівка Вінницької області. Колись це було знане містечко. В архіві збереглись документи, які засвідчують, що у Вахнівці був священником брат отаманші Степан.
По Соколовському є архівна справа на священика Степана Тимофійовича Соколовського. Вказані його біографічні дані, що він був антирадянськи налаштований, хотів вільної української церкви. І за вироком його розстріляли ще в 30-му році, що виглядає дивним, оскільки маховик політичних репресій тоді ще не набрав своїх обертів. Лише очевидно за те, що Степан Соколовський належав до цієї родини, то його й розстріляли. Ось акт про розстріл за 21 травня 1930 року.
Знайшовся навіть донос одного із сексотів радянської влади про те, що тоді було у Вахнівці. Ось що пише місцевий житель Ісаак Джусь. Попа Соколівського знаю з моменту його появи в селі Вахнівка. Знаю, що він брат бандита Соколовського і що підтримував з ними зв'язок, а також із його сестрою Марусею.
За деякими даними, восени 1920 року тут воював загін отаманші Марусі Соколовської. Є версія, що в тому бою і загинула Маруся.
Шлях її почався з-під Самгородка, тут, де вона мала свою ставку, і потім на прохання свого брата вона рушила далі Вздовж річки Вільшанки на Вахнівку. Ось у нас Вахнівка. І далі тут на Брицьке.
Ось на цій місцині, це якщо взяти по архівним документам, знаходився хутір Шевченка. І ось на цьому біля хутора Шевченка, за річкою Вільшанка і безіменної річки, яка проходить з села Конюшівки, стався бій. Це приблизно ось на цьому полі. За такими переказами, ну, за одним із свідчень істориків, що після цього бою отаманша Маруся з бою не вийшла.
Ми знаходимося біля могили жертв громадянських конфліктів. На цьому пам'ятнику, встановленому у 1920 році, написано: «Здесь похоронены 21 красноармеец, убитые бандой». Так було прийнято тоді називати повстанські загони бандами. Насправді це був повстанський загін Марусі, який восени 1920 року покарав продзагонівців, які грабували місцевих селян, і під Вахнівкою розгромив один із загонів радянської дивізії.
Дослідник історії України Роман Коваль зазначає, багатоманітність версій про загибель Марусі Соколовської, які суперечать одна одній, та відсутність достеменних даних про її смерть підкреслюють її легендарність. На жаль, так і невідомо, де знаходиться могила отаманші Марусі. В селі Горбулів біля церкви встановлено пам'ятний знак отаманам Соколовським та всім козакам і козачкам, які боролися з більшовиками.
Зберігся пам'ятник Тимофію Соколовському, батьку отаманші Марусі. Одна із нащадків цієї родини Ліза Євгенівна Соколовська, вчителька місцевої Горбулівської школи. Ніна Соколовська, яка, кажуть, як дві краплі води схожа на отаманшу Марусю. Ця школа, де був раніше штаб Соколовських і де сталося вбивство отамана. Ну, саме через це крайнє вікно зловмисники стріляли в отамана, а потім кинули ще всередину кілька гранат. Місцевий вітряк в такому аварійному стані, це був спостережний пункт Соколовських. Це він знаходиться неподалік від школи.
Отаманша Маруся – герой України. Вона гідно боролася за волю своєї держави. А для нащадків ця молода дівчина залишиться у пам'яті як справжній патріот та визволитель України.